Дванадцятирічний Сергійко приїхав із селища Делятин на відпочинок до родичів в сусідній Ланчин. Традиційним місцем відпочинку в літній час тут є річка Прут. Там же й відпочивала родина на свято Івана. Хлопчик помітив когось із своїх знайомих на протилежному березі річки і направився туди. На інший бік він перебрався успішно, оскільки там знайшли його взуття, та пошуком самої дитини займались близько п'ятнадцяти годин.
На свято Івана Купала в чергову частину Надвірнянського Р В У М В С поступило повідомлення про те, що малолітній хлопчик віком одинадцяти років на ім'я Сергій, перебуваючи в ес ем те Ланчин на річці Прут, пропав безвісті. У цей час виїхала слідчо-оперативна група на місце події для з'ясування обставин, ну, подій. При з'ясуванні обставин було встановлено, що, ймовірно, хлопчик втопився. Проводились пошукові заходи протягом п'ятнадцяти годин і
Тіло хлопчика знайшли на тому ж місці наступного ранку, на глибині більше трьох метрів. Щодо причин, то дитина могла застрягнути в мулистому дні або її могло затягнути виром. Остаточно встановлюють експерти.
рятувальниками було встановлено, що близько десятої години в річці Прут топився такий хлопчик на ім'я Сергій. Наразі тіло направлено в морг Івано-Франківського обласного центру для проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті.
Гірські річки Прикарпаття дуже підступні, мілини раптово переходять в вирви з крутіжами, тому кожному відпочиваючому слід пам'ятати, що безпека поводження на воді та увага – це є запорука власного життя та життя ваших близьких.